Слава Богу, дорога церква. Радий вас всіх бачити. Хто любить суботу і неділю? Є такі? Є. А з понеділка по п'ятницю? Є, але менше. Я догадуюсь, чому ви так менше любите, тому що там треба працювати, так? Йти до праці, вставати рано. Знаєте, ну, ми усі в більшості знаємо, що таке праця, так? Працюємо. І ми усі знаємо, що таке зарплата, да? Що таке премія. І, знаєте, навіть ті, хто ще й не працює, вони також знають, що таке зарплата. Знаєте, і нам в більшості хотілося б отримувати зарплату, так? Але до роботи не ходити. Хто хотів би так? <laughs> Є теж такі люди. Да, є такі. Ну, знаєте, таких випадків нема, щоб вам хтось платив зарплату і до праці не треба ходити. Звичайно, якщо ви не на лікарняному, або не в декреті, або оплачуємим урлоп, да? Ну, за все, як кажуть, відповідає, що серебро. Нам треба йти до праці, щоб запрацювати, працювати, заробити кошти, заплатити за мешкання, купити хліба, купити ліків і так далі. Да? І це нормально, коли ми ходимо до праці і заробляємо. Це нормально. І знаєте, останньо я собі так роздумував, і то значить, я почув такі фрагменти з одної історії. Один пастир говорив. І я роздумував про цю історію і вирішив її прочитати. От, і хотів би, щоб ми також е, прочитали там про господаря, який так само нанімав собі працівників і потім давав зарплату. Давайте ми її прочитаємо, щоб ви орієнтувалися, про що йде річ. Матфія, двадцятий розділ, перший і шістнадцятий вірш. Нагадаю так, що моя тема називається це «Духовна заплата плюс нагорода». Зрозумієте трішки пізніше, як поговоримо про це. Добре, і там так записано. Бо Царство Небесне подібне одному господареві, що вдосвіта вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодивши ж він із робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника. А вийшовши коло години десь третьої, побачив він інших, що стояли без праці на ринку, та й каже до них: ідіть і ви до мого виноградника, і що будете, і що буде належати, дам вам.
Вони ж, вони ж відійшли. І вийшов він знов о годині десь шостій та й дев'ятій, те саме зробив. І вийшовши коло години одинадцятої, знайшов інших, що стояли без праці, та й каже до них: чого тут стоїте цілий день, без, е, день безроботні? Вони ж кажуть до нього: бо ніхто не найняв нас. Відказує їм: ідіть і ви, виноградник. Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя пана виноградника: поклич робітників і дай їм заплату, почувши, почавши з остатніх до перших. І прийшли ті, що з години одинадцятої, і взяли по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше. Та й вони по динарію взяли. А взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи: ці останні годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту. А він відповів і сказав до одного з них: не кривджу я, друже, тебе, хіба не за динарія згодився зо мною? Візьми ти своє та йди. Але я хочу дати й цьому ось останньому, як тобі. Чи ж не вільно мені зо своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий? Отак будуть остатні першими, а перші останніми. Знаєте, в цій історії можна багато чого взяти собі, да? Але я от не хочу багато говорити, але хочу трішки нас, знаєте, цією історією підбодрити. Підбодрити і сказати такі Божі словом, таким Божим словом для нас. Знаєте, за те, що ви, ми, хто служить на сцені, віршем, піснею, словом, чим ви б не служили, прийде час, і він заплатить. За те, що ти служиш на кухні, прийде час, і він заплатить. За те, що ти служиш в служінні, несеш служіння, прийде час, і він заплатить. За те, що ти робиш в його винограднику, можливо, щось невидиме, прийде час, і він заплатить. За те, що ти робиш добрі речі поза церквою, в його ім'я прийде час, і він заплатить. І сьогодні брат казав для дітей, що на все свій час. Тому на все свій час. Знаєте, є в Матвія записано таке місце, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Дивіться. Отак, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Знаєте, я останньо багато говорю про Бога.
На роботі там їжджу по гуртовнях. Ну, нема реакції. І знаєте, я все так роздумав, і я розумію, що вони не хочуть слухати. Вони не хочуть чути, вони хочуть бачити. Зараз час, коли треба їм бачити. І знаєте, в мене таке питання. А коли останній раз, от задайте собі, люди бачили у вас добрі діла? Бачили добрі діла? Тут написано, що щоб вони бачили добрі діла. Знаєте, одна історія така в мене була от недавно. Я приїжджаю на гуртовню, і там постійно кажуть, ти привіз там бутилку? Я кажу, ні. Ти привіз там пивка? Кажу, ні. Я кажу, я не вживаю і не раджу, і нікому не раджу того, що я собі не п'ю. І одного разу я їм казав, що там в мене було день народження, і в дружини в нас там майже п'ятнадцять днів різниці. І вони це знають, знали. І я такий собі їду і думаю, а я куплю от зиму і куплю торта. Купив тортик і завожу їм. Я, я ніколи не бачив у невіруючих людях, щоб вони так мінялися. От, кажеться, така маленька річ, а в них прям переміна произошла. Кажеться, добре діло просто зробив, і реакція інакша. По-інакшому почали ставитись, по-інакшому почали говорити. Просто от добрі діла. Те, що ми можемо говорити гарно і красиво, це одне, а добрі діла. Галатам шість дев'ять. А роблячи добре, не знуджуємося, бо свого часу пожнемо, коли не ослабнемо. Знаєте, така підмітка, тільки не ослабнім, коли ми робимо добрі діла. Бо ті перші, що прийшли у виноградник і працювали, знаєте що? Вони ослабли. І що почали? Нарікати. Почали нарікати. А як нарікати? А знаєте як? Я в LOGOS прийшов перший, а ти хто такий? Ти тільки два дні тут, а вже на першій лавці сидиш? Починаєш нарікати. Ми всі в винограднику працюємо. І починають нарікати так. Я сім років ходжу в церкву LOGOS. А ти хто такий, хто така? І починаємо. Кажеться, покаявся і вже на першій лавці, а можливо навіть і дияконом став, можливо, навіть почав проповідувати. І починаємо ми, починаємо що нарікати? Признак ослабіли, ослабли.
Знаєте, я чув таку одну історію не з нашої церкви. Молодь, це особливо молоді стосується. Приходять інша молодь в іншу церкву і знаєте, як там вже кожне місце чи призначене місце, це вже, якщо ти сядеш на це місце, це тебе скажуть підсунься. І починають помаленьку виштовхувати тебе. Починають ставати йожиками. Це моє місце, це мій стільчик, я тут служу і так далі. Я десять-двадцять років в церкві, а ти тільки рік, і починається отаке ставлення. Я це говорю не судячи їх, я говорю, щоб ми не стали такими. Щоб ми не стали такими, що починаємо нарікати. Перший признак те, що ми ослаби, ослабли, це ми починаємо нарікати. І цим ми автоматично стаємо, як каже Ісус, перші будуть останніми, а останні будуть першими. Із-за того, що вони нарікали. Знаєте, вирій летять. Пташки бачили, як вони летять? Слабші де летять? З самого ззаді. Да? Знаєте, мій любимий вірш. Притчі двадцять два чотири. На українській мові він трішки по-другому звучить. Заплата покори і страху Господнього – це багатство і слава й життя. Можна так сказати, Бог каже, я заплачу тобі, якщо ти будеш працювати у моєму винограднику з покорою і страхом. Заплата, каже, покори і страху Господнього, багатство, слава й життя. Знаєте, ми думаємо, багатство – це повні кармани грошей, да? Ну, в Бога по-другому багатство. Багатство – це повний ти радості, повний миром, повний любові, повний мудрості. Це багатство Боже. Слава – це не те, що ти такий там важний. Слава – це те, що Він тобі важний, Він в тобі важний. Життя, життя довголіттям, щасливим життям, задоволеним життям, кожноденним радісним життям. Це таким, каже, заплачу. Знаєте, є отак, як я казав, що є заплата. І Бог каже, я заплачу, а є ще таке, як награда. І от награда – це вище заплати. Це трошки більше заплати. Може навіть і, от знаєте, да, от в школі, як хтось є відмінник, його десь там беруть, він участвує, і потім що його награждають? Чим? Золотою медаллю, там, срібною. Чому? Тому що він заслужив. Йому награда.
От, наприклад, зарплата – це коли ти от, як по роботі на воду, да, там працюєш, як по закону, там, з восьмої до вісімнадцятої. А щоб заслужити премію, теж з восьмої до вісімнадцятої. Ну, там трошки довше, не очікуючи нічого. І так починається воно. І потім ж побачить тебе господар, і він тобі каже, от нагорожу тебе премією. Давайте зачитаємо ще одне місце. Це перше Коринфянам, дев'ятий розділ, двадцять четвертий двадцять сьомий вірш. Там Павел каже так, пише так до Коринфянської церкви. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжуть, ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, що тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, не, немов не напевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю й неволю я тіло своє, щоб звіщати іншим, не стати самому негідним. Каже Павло, я змагун, я, я, е, каже, біжіть так, щоб одержали й ви. І там потім він каже, що кожен змігун він стримується від чогось. І от питання, а ми від чогось стримуємося, щоб отримати нагороду? І знаєте, він потім в кінці каже оце, але вмертвляю й неволю я тіло своє, щоб звіщати іншим, не стати самому негідним. Тобто, іншими словами, нагороду отримаєш за те, що ти що? Свою плоть вмертвляєш, так? Це перше, стримуєш від чогось і научиш іншого це робити, щоб не жити по плоті, а по духу. І за це нагорода. Тоді отримаєш нагороду. Це таке перше місце. І друге, за що можна ще нагороду отримати. Я його скажу відразу, що я і розумів його не так. Це записано в Матвія, п'ятий розділ, сорок перший вірш. І я от роздумував сьогодні рано, і він мені трішки по-інакшому відкрився, я його зачитаю. І коли хто напоїть вас кухлем води в ім'я моє, ради того, що ви Христові, по правді кажу вам, той не згубить своєї нагороди. Знаєте, як я думав? Я думав так, от буду давати комусь стакан води, мені буде нагорода.
А тепер дивіться, давайте внимательно його подивимося. Це Марка, дев'ятий розділ, сорок перший вірш. І коли хто напоїть вас кухлем води, ще раз зачитаю, в ім'я моє ради того, що ви Христові, по правді кажу вам, той не згубить вашої нагороди. І якщо чуть-чуть вище взяти, там говорить Іоанн до Ісуса, каже там таку річ. Там в твоє ім'я ісцеляють, в твоє ім'я ізганяють, ми їм заборонили. Ісус каже, не робіть цього, не робіть цього. І він каже, потім це місце якраз говорить, коли хто напоїть вас кухлем води, тобто дивіться, не я когось, а хто коли мене напоїть кухлем води, в ім'я моє, в ім'я Його, да, ім'я, що ви Христові. Тобто, якщо я, іншими словами, якщо я себе зможу смирити і відобразити Його, і хтось побачить в мені Його, і во ім'я Його прийде мене напоїть, то, каже, ви нагороду отримаєте за це. Не просто те, що ти там роздаєш, ходиш воду комусь, а каже, якщо ти вгледів в комусь Ісуса, що Він відображає Ісуса, і ти во ім'я Його, то значить во ім'я Ісуса дасиш йому води, ти нагороду отримаєш. Тобто автоматично я отримую нагороду, що я зміг відобразити Христа в собі. Знаєте, в кожній сім'ї є якісь недорозуміння, да? Але їх потрібно постійно якось вирішувати. І дивіться, одне місце, яке я теж зачитаю. Матвія, п'ятий розділ, сорок шостий, сорок восьмий вірш. Коли би ви любите тих, хто вас любить, да, то яку нагороду ви маєте? Яку ви нагороду маєте? Ніяку, я скажу. Хіба не те саме митники роблять? Дивіться, якщо ми любимо тих, хто нас любить, прирівнює Ісус до тих, хто на уровень митників. Да? Бо митники те саме роблять, люблять один одного. І коли ви тільки братів свої, і коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи ж не погане, чи й погане не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Досконалий християнин не той, хто вміє робити чуда, хто вміє його, його іменем виганяти, а той, хто вміє любити тих, хто його не любить. Це досконалий християнин. Бо що з того, що ми скажемо, ми твоїм іменем, ми твоїм іменем, ми твоїм іменем, але в кінці що скаже він? А я ніколи не знав вас.
Да? Іншими словами, досконалий християнин – це той, хто вміє, це той, хто отримає нагороду. А, а нагороду отримає той, хто вміє любити тих, хто його не любить. Добре, і помаленьку на закінчення буду йти, і знаєте, от Ісус Христос однажды заплатив велику ціну. Заплатив таку ціну, що Він полюбив цей світ, і заплатив ціну те, що Він помер за наші гріхи, за наше беззаконня, даруючи нам спасіння, вічне життя. Умив нас, освятив, оправдав, дав білу одежу, прийняв тебе і мене в свій виноградник. Прийняв Він. І в об'явлення записано так, об'явлення двадцять два дванадцять. Там записано так, ото, незабаром приходжу, каже, і зо мною заплата моя. Він каже, зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Не словами, не словами, а ділами, каже, а віддати ділами. І друге Івана один вісім. друге Івана один вісім. Пильнуй себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Знаєте, пильнуй себе, каже, не пильнуй сусіда, да? Не пильнуй іншу церкву, а пильнуй себе, щоб що? Не згубити тої нагороди. Бо можна згубити. Якщо каже, щоб не згубити, то значить можна згубити. Тому хай буде йому вся слава. А, давайте помолимося. Дорогий наш Господь, я дякую, Господи, що Ти підбадьорюєш нас, Господь, даєш нам, Господи, зрозуміти, що однажды Ти прийдеш, Господь. Однажды Ти скажеш, вот моя заплата Тобі, вот моя заплата, війди до радощів Пана Твого, Ти був вірний в малому, над великим поставлю, Господь. І я дякую, Господь, що Ти от так проговорюєш до нас, Господь, і даєш таку можливість, Господи, служити Тобі, не здаючись, Господь, во всьому, Господь, а продовжувати далі йти, Господь. Дякую Тобі, Господь, дякую, Господь, дякую. Я вірю, Господь, що це слово То є істина, Господь, те, що Ти говорив, Господь, в своєму слові, Господь. Во ім'я Ісуса, Господи, благослови, Господь. Поможи нам, Господи, розуміти, Господь, що зараз час той, щоб люди бачили добрі ті діла. Люди бачили то, що ми є тими християнинами, що ми робимо добрі діла, вопреки того, що нас проклинають, вопреки того, що нас, Господи, гонять, Господь, не приймають, а ми робимо добре, Господь. Тому що Ти так навчив, Господь. Бо яка, яка користь з того, що ми, Господи, будемо робити тим, хто нас любить, Господь. Во ім'я Ісуса, Господи, поможи, Господь, прийняти це Слово, Господь. І, Господь, розуміти, Господь, що за все, Господь, Будемо, Господь, давати відповідь того дня судного, Господь. Во ім'я Ісуса, Господь, благослови надалі це служіння, і хай буде вся слава тільки Тобі. Амінь.